Вітаю, мої дорогенькі! Сьогодні у нас урок розвитку зв'язного мовлення. Ми напишемо вибірковий переказ тексту. Учитель посміхається, урок наш починається. Сіли діти всі рівненько, усміхнулися гарненько, настрій на урок взяли, працювати почали. Відкрийте свої робочі зошити, запишіть сьогоднішню дату та на наступному рядочку розвиток зв'язного мовлення та назву нашого уроку «Вибірковий переказ тексту». Давайте пригадаємо, що означає вибірковий переказ тексту. Це означає, що треба переказати текст вибірково, тобто відтворити тільки якусь із частин пропонованого тексту, не весь текст, лише його частину. Вже прочитаємо текст та подумаємо над назвою його. Захистимо нашу планету. Чи думав хто з вас, як багато значить для людини те, що ми називаємо природою? Ліси та гори, поля та луки, моря та річки, батьківщина. Але мало просто любити природу, мало милуватися нею. Її ще треба оберігати, охороняти, допомагати їй боротися з багатьма труднощами і небезпеками. Якщо не думати про завтрашній день, не берегти природні багатства, то вони швидко вичерпаються. Землі втратять родючість, річки й озера обміліють чи забрудняться відомими відходами заводів і фабрик. Навіть повітря, яким ми дихаємо, також може забруднюватися, і це дуже небезпечно для здоров'я людини. Ми завжди повинні пам'ятати, що природа – це наш дім, і від того, хороші ми з вами господарі чи ні, залежить його існування. В цьому світі і у нас в Україні створено багато заповідників, заказників, природні національні парки і пам'ятки природи. Заведено також червоні книги, до яких внесено рідкісні види рослин і тварин, що особливо потребують охорони. Багато корисного може зробити для природи кожна людина, і ви, юні друзі, також можете. Це не лише шпаківниці та годівниці, це і посаджене вами дерево, і врятовані мальки, і дбайливо вилікувана козуля. Слід завжди пам'ятати, що охорона природи – це не тимчасовий захід, а постійна напружена робота. Це бажання зберегти родючу землю, незабруднену воду, чисте повітря та світле майбутнє планети Земля. Текст написаний за Михайлом Воїнтенським.
Отже, як ви розумієте, чому автор саме так назвав цей текст? Збережемо природу землі. Спробуйте та доберіть заголовок свій до цього прочитаного тексту. Запишіть цей заголовок у свої зошити. Ну а зараз прочитаємо переказ тексту, який написав учень. Зверніть увагу, про що він в ньому розповідає. Природа – це наш дім, який ми маємо берегти як хороші господарі. Саме від нас залежить його благополуччя. Для збереження природи в усьому світі і у нас в Україні створено заповідники, заказники, природні національні парки. Заведено також червоні книги, до яких внесено рослини і тварин, що потребують охорони. Кожна людина може зробити для природи багато корисного. Це шпаківні та годівниці, це посаджені дерева, врятовані мальки, дбайливо вилікувані тварини. Охорона природи – це постійна напружена робота, це бажання людини берегти рідну землю, чисту воду, свіже повітря, світле майбутнє планети Земля. Давайте зробимо висновок. Отже, чи відповідає цей переказ прочитаному нами попередньому тексту? Так, звичайно. Порівняємо цей переказ тексту з авторським текстом та дайте відповідь на запитання. Чи можна цей переказ вважати повним? Якщо ні, то чому? Яку частину тексту переказав учень? Так, це була лише частина тексту, не повний так, переказ. Він переказав саме частину основної частини тексту, в якій оповідалося, яким чином людина діє та допомагає природі. Зараз підготуйся до вибіркового переказу цієї самої частини тексту, що переказував учень. Став відео на паузу та склади усно свій переказ, а можливо, користуючись чернеткою. Тепер добери та запиши заголовок до цієї частини тексту, яку ти будеш переказувати. Ще один заголовочок запиши в своєму зошиті. Фізкульт-хвилинка. Відпочинь.
Ну а тепер, щоб записати переказ цієї частини тексту, нам необхідно скласти план цього вибіркового переказу та записати його. Запишіть у зошитах слово «план» посередині. План складатиметься у нас з трьох пунктів. Перший пункт, в якому ми розповімо про природу, що це наш дім, а ми в ньому господарі. Другий пункт плану, як би ви назвали? Можливо, це будуть заходи для збереження природи всього світу. В цій частині ми можемо розповісти, як саме людина діє, щоб зберегти природу всього світу. Про заповідники, заказники, парки можна тут вказати. І третій пункт плану, на завершення, скажемо про охорону, що це плідна праця. Що охорона природи – це тільки не одноразова так, дія, а постійна клопітка робота, що треба робити її щоденно. Поміркуй, як ти розпочнеш свій текст, як продовжиш його і завершиш.
Які слова можна використати в тексті, щоб не повторювати слово «природа»? Можна його замінити словом «вона», так, довкілля. Та усно перекажи собі частину тексту. Якщо ти вже готовий, то можеш записати цей текст у свій зошит, частину тексту. І на завершення, звичайно, підсумуємо цей урок цеглинкою Лего. На уроці вам все сподобалось? Чи було, можливо, важко з труднощами? Ну, а я чекатиму ваші перекази, особисті повідомлення. До нових зустрічей. Бувайте!